Кашлюк – що це за хвороба та як від неї захиститися? В чому небезпека кашлюка? Кашлюк – це захворювання дихальних шляхів, яке передається повітряно-крапельним шляхом при кашлі чи чханні. Небезпечний для немовлят до одного року. У них кашлюк може протікати зупинками дихання, що може спричинити смерть. Які ознаки кашлюка? Спазматичний кашель, помірний жар, нежить, ускладнення, конвульсії, пневмонія, енцефалопатія і апное. Як захиститися від кашлюка? Єдиний надійний захист – вакцинація. В Україні проти кашлюка вакцинують чотирма дозами – у два, чотири, шість та вісімнадцять місяців. Щеплюють вакцину А К Д П, що захищає одразу проти кашлюка, дифтерії та правця. Якщо ви або дитина пропустила щеплення за графіком, зверніться до лікаря і якнайшвидше надолужте його.